Вітаю, друзі! І цим етюдом я спілкуюся з вами в тому плані, що ви запитуєте, я відповідаю. Кілька підряд, я вже говорив, що я реагую. Звичайно, я перечитую всі ваші зауваження, критику, задоволення, незадоволення, за що я вам дуже дякую. На той дискусійний клуб, щоб ми з вами розмовляли. І до чого я? До того, що було кілька дописів з проханням давати якісь дуже конкретні поради, тому що світ нестабільний, продовжується дуже багато тривоги, страху, переживань і, відповідно, дайте конкретику, дайте конкретику, от дайте мені 1, 2, 3, щоб я, а далі я вже буду якось справлятися. От я і вирішив сьогодні зустрітися з вами з такою темою, можливо, короткою, ну, вона буде, мабуть, короткою, про три конкретні речі, які б я рекомендував зранку, саме вранці, для того, щоб стабілізувати нервову систему. Вдень це вже будуть працювати інші механізми. Але від нашої етюди чим запам'ятовується також, вони запам'ятовуються ще і іншими речами, а саме музикальними. Тому хочу вам показати, принаймні я для себе його відкрив, не дивлячись на те, що людина виявляється достатньо відома, ну, ще раз говорю, всього охватити не можна. Тому знайомтесь, Пауль Кун, німецький джазовий музикант, лідер групи, співак, піаніст, більш відомий як піаніст, менше як співак. Тривалий час працював на німецькому радіо, створив відому на Заході, ну, в Німеччині найбільше, чому я й не знав, бо я не дуже орієнтуюся в німецькому джазі, але тим не менше була така група SFB, SFB Band, Big Band, яка співпрацювала з радіо. Там він був головним, скажімо так, музикантом, провідником ідей Євробачення, тому і з цієї сторони відомий. Цікава особистість Пауль Кун. Хочу для вас показати лише один альбом, тому зрозуміло, що в такому похилому віці його вже, на жаль, немає.
Але щоб познайомитися з творчістю цього німецького, як на мене, дуже талановитого піаніста, композитора, ну от послухайте принаймні деякі речі або його виступи. Тому для вас цей QR-код. <clears throat> Ну і вертаюся до основної теми. Я, до речі, записую з самого ранку, яка там біля 6, щоб встигнути все зробити. І почну знов вертаюся до основної теми про те, як, що робити і, власне, як починати ранок для того, щоб стабілізувати нервову систему. Отже, починаємо. Одна аксіома про те, в що ми просинаємося, куди ми просинаємося. А просинаємося ми не в радість життя, не в таке, знаєте, щасливе потягування, проснувся і тебе накриває величезне щастя, що ось твій світ у вигляді сонечка, чи навіть хмарок, чи навіть дощу, так і очікував, коли ти проснешся, щоб тебе погладжувати. Сучасна людина просинається, власне, не до життя, а в стрес. Так воно є. І я нагадаю, в слові «стрес» нічого поганого немає. Не будемо переходити на Ганса Сельє, що таке еустрес, але ми просинаємося в якісь уже вимогами до нас. Це є стрес. Тому не в щасливе життя, а все-таки в стрес. І в мене логічне питання до вас, і далі я буду говорити про свої поради. А що, власне, ви робите перше з самого ранку? Ну, перше, перш ніж глянути на екран телефону, ніж увімкнете телевізор чи радіо і почнете якийсь рух уже в сторону роботи. От що ви робите з самого-самого ранку, як тільки проснулися? Давайте не про фізіологію, а про те, що робиться в голові. І це перше питання, на яке, я думаю, що кожен повинен задумуватися, якщо ви хочете поговорити на цю тему, поради відносно того, як починати ранок, тому що сьогодні я хочу проговорити якраз про три простих, я спеціально звів, щоб не перетворити це в міні-лекцію, про лише три простих, але дуже потужні ранкові дії, які стабілізують нервову систему і задають фон, тон, початок нашому дню. А зрозуміло, як ми почнемо, то на цій інерції ми ще будемо довго триматися. Ну, звичайно, треба і вдень підливати якогось масла в вогонь енергетики, але як ми стартуємо день, як правило, він так нам і складається. Отже, три достатньо простих, але ефективних дій, як на мій суб'єктивний погляд.
І перше, з чого я починаю, це завжди намагаюся вручити кожному з вас, а значить і собі, розуміння, що тіло відірвати від душі неможливо. Тому ранковий контакт з тілом, відчуй себе, мабуть, буде дійсно реальним стартом. Це тілесна практика, це перша порада, тілесна практика, яка займе 2, 3, ну до 5 хвилин не більше. І вона не зводиться до того, щоб ти зірвався за 2 хвилини якось, ти не побіжиш уже на стадіон чи навколо будинку. Ні. Іде мова про елементарне, просте розтягування, потягування, дихальні вправи. От я зараз спеціально зробив оцю вдих, видих, тобто подихи, подихи за квадратом, усвідомлення, таке м'яке сканування тіла. Все це може відбуватися, ще не піднімаючись з ліжка. І всього-то, нагадаю, 2-3 хвилини, не більше. Чому це важливо? Тому що це активує так звану парасимпатичну нервову систему. Це система спокою, це система не збудження, а система м'якого входження в день. Це не система стресу, на протилежну симпатичну нервову систему. І це система, яка повертає в реальність тут, тепер твоє тіло. Твоє тіло, нарешті, через от твою фізику, оці потягування, знаєте, як котяра, який тільки проснувся, я це маю можливість спостерігати кожного дня, бо куча котів навколо. Як тільки вони проснулись, що вони роблять? Правильно, абсолютно вірно. Оці прогинання, оці потягування, оці шкрабання, вони автоматично починають контактувати з своїм тілом, приводять нервову систему в контакт, зв'язують дротики під назвою душа, тіло. І це дуже-дуже важливо. Це в певної мірі, можна сказати, тілесна якірність. Ти приземляєшся, ти цепляєшся душею за власне тіло. І без неї ми прокидаємося уже в тривожному режимі, тому що мізки, ще не заякорившись, не прицепившись, не зачепившись за своє ж тіло як реальність, починають сканувати навколишній світ, а він який, як я і з самого початку сказав, він стресовий, він тривожний, він неочікуваний, він непрогнозований, він багато слово невідомість, а отже це тривога. Тому перший важливий момент, який би я рекомендував, на який я звертаю, який, власне, і я роблю, навіть не фізична культура, яку я все-таки пропагандую, а ранковий контакт з тілом, відчути себе. Другий пункт, щоб все-таки дотримуватися і режиму. Другий пункт – це контакт з реальністю і ритуал певної стабільності. Що б я сюди вклав? Це такий маленький ранковий ритуал. Наприклад, Теплий душ, ну ідеальний варіант. Зав'язування шнурівок з увагою. А ви пробували перекинути шнурівки і зав'язувати не так стереотипно, як ви це робили до цього? Приготування кави, чаю усвідомлене. Не так, де твої думки на роботі, а руки автоматично виконують дії. Всі ці речі, ну, зав'язування шнурків, мабуть, позасвідомий акт, погодьтесь, а я прошу зробити його свідомим. Приготування кави і стояти над нею, і вдихати аромат, і спеціально над нею стояти, щоб вдихати цей аромат. Це свідома річ, свідома. Це і є контакт з реальністю і такі певні ритуали власної стабілізації. Чому це важливо? Стабільно повторювані дії – це сигнал безпеки для нервової системи. Тому що 10 років назад вони були, і вони сигналізували спокій, розслаблення, прогнозованість дня. І тепер вони виконуються. Тобто ми починаємо збуджувати, освітлювати нейронні дорожки того натоптаного, що відповідало в нас раніше за спокій. І, як правило, навіть хвилина, дві, тут, бачите, там було 2, 3, 5 хвилин, а тут достатньо хвилина, дві, секунд, 2-3 хвилини або там 60-120 секунд усвідомленої дії, і мозок починає працювати в системі все під контролем, або я в контролі. Це є контакт, друга рекомендація, контакт з реальністю і ритуали стабільності. Кожен може виробити свій ритуал стабільності. Ну, я для прикладу привів там каву, чай чи ще якісь речі, але повірте, що якщо ми почнемо згадувати свої, аналізувати, добре аналізувати свій ранок, своє життя вранці, то ми знайдемо оці моменти, які ми виконуємо автоматично, а тепер я прошу робити їх стабільними. Пункт третій, я би його назвав так: контакт із сенсом. Це короткий намір і подяка. Контакт з сенсом. Що це? За цим стоїть 1, 2, 3 речення про те, що ви спрямовуєте, на що ви зосереджені сьогодні, на що спрямована ваша увага. Конкретно сьогодні, лише сьогодні. Промріяти, планувати це будемо вдень, а зараз ми якби запускаємо знову ж таки нейронну мережу намірів на сьогоднішній день. Або за що ми вдячні? Оце те, що я говорю, незалежно, яка б була там погода, ти її відчуваєш, ти її бачиш, твої рецептори включені, ти живий, ти вдячний.
А форма подумати, записати. Ну, записати немає часу, ну окей, нехай подумати. Сьогодні я хочу більш уважним бути до цього, до себе, або я вдячний за ранкову тишу, я вдячний за цю каву. Чому це важливо? Знову ж таки, ми підключаємо, я весь час переключаюсь на нейронні системи, недавно просто читав лекції, інерційно ще про це думаю. Ми підключаємо префронтальну кору, ми підключаємо лобну долю. Лобна доля – це підвищує активність до стресу, тому що це та гальмівна система, яка не дозволяє <clears throat> лімбічній системі, конкретно амігдалі, диктувати нам свою надмірну тривогу, страх чи ще завгодно. Лобна доля говорить так: стоп, аналізуємо, думаємо, пригальмовуємо, це вже було і так далі. <laughs> Можна пожартувати на цю тему. Не обов'язково, мабуть, ні не обов'язково бути вдячним за все життя і бути вдячним світу за понеділок. Це просто тому, що я записую вранці понеділку. Але можна бути вдячним за те, що в тебе ще є кава, і вона ще не завершилася, не закінчилася, і ти відчуваєш її аромат. Ну і як психологічне або психоосвітне пояснення оцих трьох глобальних, як на мене, речей, простих, однозначно, погодьтесь, простих, і більшість з них ми навіть автоматизовано вмикаємо, але тут я хотів би підключити ваше усвідомлення, розуміння, що ці три речі активують вегетативний баланс, навіть слово нейропластичність, тому що там саме тоді починають утворюватися нові нейронні зв'язки, а не навпаки обриватися. Вони впливають на так звану поведінкову саморегуляцію, тому маленькі щоденні дії, це щось перекликається з моїм етюдом про глімери, вони більш важливі, ніж великі прориви раз на місяць. Щоденні маленькі дії. Ну, наприклад, цих три речі. Ну, придумайте ще якісь свої. Як в підсумку можу нагадати або сказати ще раз, три простих речі – тіло, дія, сенс – вони дійсно можуть запустити ваш день, запустити ваш день в стані стабільності нервової системи. Звичайно, я можу вас запитати і хотів би почути, а які ваші ранкові ритуали, а що запускає ваш день? Але ще раз говорю, не просто запускає, я нарешті проснувся, а запускає стабільність вашої нервової системи. Що дає вам можливість ваші ритуали не з'їхати з глузду ще до обіду, не бути виснаженим взагалі будь-яким в кінці дня і так далі.
Тому я хотів би, щоб ми продовжили цю тему, тому що впевнений, що в кожного з вас є і свої якісь мінімальні ритуали. Ну, я порадив свої. Подумайте над ними і обов'язково послухайте цю музику. Чудова річ. До речі, вона також відноситься, якщо починати ранок з подібної музики, можна придумати ще один <laughs> обов'язковий ритуал. Ну що, друзі, подумаємо, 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 думайте, думайте і ще раз думайте.